Вітаю вас, шановні глядачі, з вами Vladyslav Mykhailenko, і сьогодні я вам розкажу про свій перший experience у своїй першій гонці у лізі seven Drive Racing.
Estimated strength of field is eight hundred thirty-nine. Keep it clean. Yesterday would hurt us.
Як вчора вони провели дуже прикольний івент під назвою seven Drive Random, в якій, е, скажімо так, умови гонки невідомі ні для кого.
Waiting on two cars to grid. Waiting on the final car to grid. Everyone's gridded.
Спеціально я записав для цього лише другу гонку, а посилання на повну трансляцію від самих seven Drive я залишу в описі під цим відео.
Green, green, green.
Без зайвих вагань, починаємо. Зелене світло, ми поїхали. Старт з дев'ятого місця. І ось він доволі спокійний старт. Деякі хлопці стартують краще за мене, але все ж таки я більш-менш зберігаю свою позицію.
Car right, you're on the left. Three wide. Car right, two wide. Go left. Stay on the left.
Машина доволі специфічна, дуже така для мене незвичайна, бо я на неї їхав вперше за всю, весь цей час, коли я грав в iRacing, і одразу ж помилка у другому повороті, я наїжджаю занадто широко на бордюр і мене розвертає.
You're on the left. Three wide. Car right, two wide. Clear.
Плюс, не забувайте, що це був лише старт гонки, холодна гума. Е, здавалось би, це Wheel Damage, е, останнє місце, окрім Георгія Сергієнко.
Car stop on the right.
Е, але при цьому, ось виїжджаючи на гору, це був вже п'ятий поворот, я проходжу вже двох суперників, які також не впорався із керуванням із цим американським монстром, бо це реально якийсь монстр.
Got a slow car on the right. Go left.
<laughs> Він е, реально нестабільний, з ним треба дуже-дуже обережно працювати, особливо з газом та на гальмуванні, бо це якийсь треш. Я коли практикував його, у мене прям реально жорстко горіло <clears throat> в одному місці, бо довелося ж гальмувати, по-перше, дуже-дуже плавно, а по-друге, використовувати кнопку клатчу.
Slow car ahead. Ahead. There's an incident ahead.
Це був той ще челендж. І я проходжу ще одного пілота, Максима Трифонова, якого також розвернуло у шпильці. Це був дванадцятий поворот. Проходимо подвійний правий поворот і виходимо на фінішну пряму і проходимо вже перше коло. Я програв е- дві позиції, враховуючи те, що я стартував дев'ятим, я їду зараз одинадцятим.
fifty-one point four one one. Slow car ahead. Car stopped ahead. Go right.
Поки я продовжую свій прорив, ще одного розвернуло, Константина Решетило. Да, у цій гонці багато людей, багато пілотів е- мучилися з цим кадилаком. Але поки що я продовжую свій шлях нагору, я трохи розкажу про формат.
Car stopped on the left.
Формат наступний. Е, враховуючи те, що умови гонки е, нікому не відомі, і вони стають відомі лише там за декілька хвилин до початку, то ми маємо аж е, шістдесят хвилин практики, це раз. Е, по-друге, п'ять fast repair ів, це два.
А, по третій маємо кваліфікацію п'ятнадцять хвилин, і потім маємо дві гонки по двадцять п'ять хвилин. А, і причому у другій гонці а, перша дванадцятка, перші дванадцять пілотів міняються місцями. Тобто, хто проїхав в першій гонці дванадцятим, той стартує першим. Ну і по порядку, там, другий стартує одинадцятим, фінішувавши третій десятим, фінішувавши четвертий дев'ятим. Я якраз у першій гонці фінішував четвертим, що доволі було а, непоганим результатом, враховуючи мій дебют у лізі Seven Drive Racing. А, тому ось так е, і вийшло, що я стартував дев'ятим у другій гонці. А, я відіграв за це коло ще пару позицій, і я уже прориваюсь у топ десять. Їду зараз дев'ятим, дві з половиною секунди до наступної машини попереду, іначе все спокійно. А, якраз до цієї гонки я вже зрозумів, як керувати цим кадилаком, як працювати з ним на гальмуванні, в поворотах. І я, я був доволі швидким. Це для мене було головною несподіванкою, бо там я бачив, дуже було багато хлопців, дуже досвідчених, дуже швидких, як, наприклад, о, вибачте, як, наприклад, Матвій Літвінов, Павло Половчук, Олександр, Андрій Позняков і так далі. Тому було доволі приємно кататися з цими хлопцями, які доволі швидкі у iracing. І навіть було приємно якось там наближатися до їхніх часів на колі. Що ж, а ми вже дістаємо Ігора Па... Паєвійшука. Сім десятих до нього. Наближаюсь до нього у шпильці, і видно, що він дуже-дуже невпевнено тут їде. Я його тут піддіваю. Дуже легенько, ніяких інцидентів е- не сталося серйозних після того контакту, але було видно, що це було доволі таки небезпечно від мене. Але при цьому ж е- ми розуміємо, що і він доволі е, повільно їхав, і я плюс дуже-дуже сильно намагався порватися нагору.
Car in P four set the fastest lap, thirty point seven five four, thirty-two point two seven nine.
Е, Починаємо четверте коло, я продовжую зависати за ним. Наче все спокійно, намагаюсь знайти місце для обгону, ось намагаюсь пролізти по внутрішній траєкторії у другому повороті, не виходить. Але я відчуваю, що його треба проходити. Я відчуваю, що його треба проходити або зараз, або ніколи, бо усі інші відриваються, і я впевнено лізу у п'ятому повороті по внутрішній траєкторії.
Left side. Clear on the left.
Це був, відверто кажучи, один з моїх найкращих обгонів е, у цій гонці. Я був прям сам собою задоволений. І таким чином я вириваюсь на восьме місце. На черзі Сергій Кутур. Е, також доволі швидкий пілот. І мені до нього півтори секунди відриву. Плюс-мінус. Е, Навіть не знаю далі, <laughs> що додати, бо гонка вийшла для мене доволі нудною після того, як мене розвернуло. Ну, прорвався і прорвався, але далі була далі просто безкінечна поїздка в соло, бо з моїми пошкодженнями було, ну, не знаю, що робити. Е, усі інші були мало того, що швидші за мене по чистому темпу, так плюс вони не мали жодних пошкоджень, е, тому у мене не було ніяких шансів їх наздогнати. Але при цьому е, погоня за Сергієм Кутором продовжується, відрив стабільний півтори секунди. Е, також е, мене позаду намагається наздогнати Дмитро Малихін, майже три секунди відриву, але в цілому у мене темп був вищий, ніж у нього. Це я зрозумів ще по першій гонці. Е, починаємо п'яте коло. Відрив потроху скорочується. В деяких моментах я швидше за е, двадцять третій номер, десь він швидший. Але при цьому ось у п'ятому повороті, знову ж таки, я відіграю аж три десяті. Е, відрив вже секунда, повинен працювати сліпстрім. На цій машині він доволі е, гарно працює. Але все-таки я його не дістаю, відрив більш-менш стабільний. Заходжу у шпильку з бенкінгом, доволі е, важкий поворот для Кадилаку, бо там може дуже-дуже легко розвернути. Да і чого там е, гріха таїти, в усіх поворотах на гальмуванні Кадилак може дуже-дуже легко розвернути. Я на собі це відчув не раз і не два. Заходимо у обидві шпильки, це одинадцятий та дванадцятий повороти. І вже відрив сім десятих секунди. І я вже починаю думати, де мені його пройти. Я відчуваю, що я його наздоганяю, коли тут, о, його розвертає, і я якимось дивом встигаю зреагувати на його розворот і не втратити забагато часу. І таким чином вирватись на сьому позицію. А, далі починається безкінечна погоня за двома хлопцями, з якими я боровся ще у першій гонці. Це Сергій Сорока та Олександр Кофанов. Е, доволі швидкі хлопці з, е, з одним з них, а саме з Олександром, я поспілкувався. Дуже такий приємний хлопець, е, дружелюбний. <laughs> Але при цьому, я повторюсь, вони обидва доволі швидкі. Але за рахунок того, що у них була а, боротьба, я їх потроху наздоганяв, бо відрив між ними був доволі маленький, там від двох до майже пів секунди.
І за рахунок цього я впродовж е, усієї решти гонки я намагався їх наздогнати. Я отримав повідомлення, що е, повільна машина з правої сторони, і я бачу колового е, Георгія Сергієнко. І, о, господи, е, я не намагаюсь нікого образити, але цей хлопець мені, е, мене він трохи піднапряг, що у практиці, що у кваліфікації. У мене з ним доволі було багато інцидентів, хоча їх було, не сказати, що дуже багато, там десь два-три інциденти. Зараз ставлю о, на своє найкраще коло у цій гонці тридцять два нуль. У той час, як лідери їдуть там тридцять е, з чимось, тридцять низь, високі або тридцять один низькі. Ну, сильно програвав їм в темпі. І не забувати, що в мене також були пошкодження підвіски, пошкодження колес, якщо бути точнішим. І я в цілому доволі впевнено їхав. І це мене радувало, бо е, для мене, повторюсь, Кадилак був новою машиною. До цього моменту, до цього івенту я ні одного разу не катався на цьому автомобілі, я не знав, як їм керувати, як з ним поводитись. Але ось е, за один івент від seven Drive я доволі впевнено навчився і швидко керувати цим американським гоночним болідом. Розвернуло е, хлопця на третьому місці, Олександра Радецького, теж дуже швидкий, теж дуже швидкий пілот. Не пощастило. І е, у той час, як е, Олександр Кофанов прорвався на гору і почав е, відриватись від пари Сорока Радецький, якраз між е, е, пілотами на п'ятому та шостому місцях починається знову ж таки боротьба. І якраз саме цю пару пілотів я буду наздоганяти впродовж усієї дистанції, яка залишилася до кінця гонки. Е, що сказати по темпу? По темпу я їхав прям увесь діапазон хвилини тридцяти двох секунд. Е, можна сказати, що, е, що якщо порівняти між лідерами, це доволі повільно, бо, повторюсь, лідери як Літвінов, Половчук, той же Кофанов, вони їхали там ось тридцять одну, тридцять навіть було секунд. І з моїми тридцять два мені, ну, у мене не було шансів. У мене була більше задача спокійно доїхати до фінішу, бо я розумів, якщо я почну зараз їхати агресивніше, то на пошкодженому Кадилаку мене просто винесе кудись і все. І про своє сьоме місце я можу забути. Е, далі спокійно Е, продовжується моя гонка, і, як я сказав раніше, далі нічого цікавого не відбувається. Я просто е, усі е, дванадцять хвилин, які залишилися на таймері, бо таймер двадцять п'ять хвилин завершився раніше, ніж ми встигли проїхати двадцять п'ять кіл. У нас гонка була аж лише сімнадцять кіл. Е, тому вони ось впродовж цієї дистанції в дванадцять хвилин, яка залишилася до фінішу, вони продовжили свою боротьбу. Ви самі бачите відрив між ними плюс-мінус там півтори секунди, десь ставав майже пів секунди або навіть менше. І за рахунок чого вони втрачали час, а я в свою чергу продовжую їхати свої е, низькі тридцять два, в деяких моментах я їхав високі тридцять два, я поступово їх наздоганяв, але мого темпу було недостатньо е, для того, аби їх е, наздогнати. Навіть не знаю, що додати далі, бо е, я їхав, можна вважати, о, повністю в соло, ні з ким не борючись, і просто наздоганяючи хлопців попереду, які продовжували боротися. І ось е, зараз, за, можна сказати, за шість хвилин і п'ятдесят з чимось секунд я знову ставлю найкраще своє коло персональне, тридцять два нуль, і виконую невеличкий дрифт, невеличкий слайд, а, який я зміг о, сконтролювати і тим чи-, таким чином продовжити свою погоню за Олександром Радецьким та Сергієм Сорокою. Але все ж таки мого темпу з пошкодженням було все одно недостатньо, аби е, наздогнати цю пару. А, ні. А, також під час переслідування ось ми знову натикаємося на е, Георгія Сергієнко, який просто не може ніяк контролювати свій автомобіль. Я повторюсь, я не хочу нікого образити з пілотів, які приймали участь у вчорашньому івенті, але Георгій, ну, я повторюсь, у мене з Георгієм було, ну, не сказати, що багато інцидентів, але а, ну, було видно, щоб він або був недосвідчений, або а, не міг просто нормально контролювати машину. Бо один момент, коли я переслідував у першій гонці а, Алекса Кофанова, а, то, намагаючись пройти а, пілота номер чотири на коло, він чомусь вирішив повернути у мене якраз в тому повороті, який я пройшов буквально пару секунд тому. Він мене розвернув, і я таким чином просто втратив можливість поборотися за, увага, за третє місце.
Е, я не знаю, в чому полягає причина, або він, повторюсь, або він недосвідчений, або не знає, як контролювати тачку. Е, знову ж мічу, я не намагаюся його образити, можливо, він реально нормальний пілот, але просто йому з тачкою не щастить. За пару е, хвилин до кінця гонки відрив між мною та хлопцем попереду вже п'ять секунд. Я досі намагаюся їх якось відчайдушно наздогнати. Ми ще наздоганяємо колового попереду. Тут Костянтин Решетіло, якого е, розвернуло ще на старті, я його встиг пройти. Дуже таки ризиковано у шпильці ще на старті. Ви це могли побачити ще раніше. Але в цілому він е, не зміг ніяк вплинути на е, фінальний результат. І він ніяк не завадив і хлопцям, які були попереду мене. Відмічу він також, е, у порівнянні з тим, з тим ж Сергієнко, е, він мені якось не завадив, е, ну, ніяким чином, за що йому великий респект. Бо якщо це тема з коловими, це доволі болі, болюча тема, навіть якщо ти їдеш з кимось з хлопцями, якими ти вже багато разів катаєш, і вони можуть виконати якийсь такий несподіваний для тебе мув, то ну, це таки трохи неприємно, я мушу вам сказати. Ось я його проходжу на коло, спокійно, і все чисто. Навіть його подякував за те, що чисто його пройшов, бо я не знав, де тут е, кнопка на клавіатурі, яка може, типу, вставити в чат слово thanks, типу, дякую. І ось, е, від Сергія Сорока сталася помилка, бо він сильно відстав від Олександра Радецького. А, і у нас залишається вже два кола, бо лідер встиг е, е, пройти е, фінішну пряму, почати нове коло до того моменту, як сплинув таймер. До Сергія Сорока вже три секунди. Він, е, я навіть не знав, як він помилився. Я буду відверта, я не переглядав повтор усіх інцидентів, тому мені нічого тут ставити. Це більш такий а, розмовне відео. Просто розповісти про свій досвід, про свої відчуття, про свої емоції. Ось. А наше переслідування продовжується. І я його поступово наздоганяю, але все-таки е, ми з ним боролися ще у попередній гонці, і я мушу сказати, що цей м, хлопець доволі таки е, Непоганий майстер пресингу. Він мене пресингував, але від цього, але від нього я потроху відривався. І ось ми розпочинаємо фінальне коло. Ось коли вийдемо на фінішну пряму до Сергія сорок дві вісім десятих секунди. І я розумію, що мені е, допоможе пройти його лише його якась серйозна помилка. Але як е, я відмічу той момент, що усі пілоти у цій лізі, вони дуже-дуже-дуже досвідчені і таких дитячих помилок е, ну, не роблять. Навіть якщо вони їдуть на якійсь незнайомій машині. Я більш ніж певний, що для траси Окаяма для них знайома, ну, як для мене, звичайно ж, але машина для них це пов-, був повний сюрприз. І що ще було е, дуже таким е, приємним моментом, це те, що на цей кадилак е, не можна було одягнути дощові ш-, е, шини, і тому у нас не було ніяких шансів отримати дощову погоду, і це, знаєте, це якесь е, чудо від Бога. <laughs> Слава рандому, як так сказати. Е, тому дяка тому, що все так сталося. Проходимо останні чотири повороти, заходимо у першу шпильку, це одинадцятий поворот, далі дванадцятий поворот, друга шпилька вправо, відрив е, стабільний, і в цілому ми доїжджаємо на цих місцях, на яких ми трималися, починаючи десь там з десятої-одинадцятої хвилини. Вихід на пряму, картавий, картатий прапор, і я фінішую на сьомому місці. Тому в цілому четверте та сьоме місце у, в своєму першому івенті seven Drive Racing я вважаю прекрасним результатом. На цьому моя гонка завершена. Дуже дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, і також а, написати якийсь приємний коментар, аби підтримати мій контент, який я зараз роблю. А, також не забудьте підтримати автора монетою, посилання на донат буде у, в описі під цим відео. А з вами був Vladyslav Mykhailenko. До зустрічі у нових гонках.